Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Завершився візит президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена в Україну і в Польщу. В Києві Байден провів перемови, пройшовся по Києву, на Михайлівській площі віддав шану загиблим воїнам, оглянув Михайлівський собор Золотоверхий і пам'ятник Володимиру Великому, хрестителю Русі. До речі, коли всі ці історичні події відбувались і Михайлівський собор будувався, на місці, де зараз Москва, тільки жаби кумкають. Саме так було, саме так. Але спочатку прошу вас підписуватись на моє відео, ставити вподобайки, поширювати їх. Прошу вас підтримати нас на каналі Patreon і через Приватбанк. У Варшаві пройшли перемови між президентами Сполучених Штатів і президентом Польщі. Потім виступали Дуда і Байден, були публічні виступи. Всі офіційні заходи були проведені під трьома прапорами Сполучених Штатів, Польщі і України. Це знак поваги до подвигу українського народу і в нагадування, що війна близько. До речі, в Варшаві щодня о 8 ранку на протязі 5 хвилин звучить сигнал повітряної тривоги. Щоденно вже рік. Це для того, щоб перевірити систему сповіщення і нагадати всім про війну, що близько, зовсім близько. Президент Байден наголосив у своєму виступі, що зараз виконується великий пакет військової допомоги для України на суму 2,2 мільярда доларів. І він оголосив два позачергових, один ще на 2,5 мільярди доларів і ще один на 460 мільйонів доларів. Це велетенські суми. Він підкреслив, що США передають нам безкоштовно більш ніж 700 танків, тисячі, як він сказав, бойових броньованих машин і 1000 артилерійських систем. Повний пакет допомоги не оприлюднений, це правильно, ворог не повинен знати всього. Але відомо про 4 екземпляра рідкої і дуже цінної зброї. Мова йде про M7 Bradley BFIST. Їх всього в Збройних силах Сполучених Штатів 55 екземплярів. Нам передають 4. Машина ця створена на базі БМП Бредлі, але по суті вона не є бойовою машиною піхоти. Вона не призначена для транспортування десанту на полі бою. По суті, це машина розвідки, цілевказання і наведення високоточного озброєння на ціль. Тільки транспортна база використана від БМП Бредлі. Вона не має протитанкового ракетного комплексу ТОУ. На його місці встановлено Оптико-електронну систему розвідки і виявлення ворожих цілей. Вона має потужний лазерний далекомір, дальність дії 20 км. Це дуже далеко. Він може виявляти ціль, міряти дальність і може підсвічувати ціль, що виявлена, і координати якої встановлено. Щоб мати дальність 20 км, потрібно мати потужний лазер, і він повинен мати діапазон частот, що мало поглинається повітрям. Основна маса, основна кількість лазерних далекомірів мають набагато меншу дальність, 10 км і менше. Для того, щоб давати точні координати цілей нашій артилерії, М7 Bradley має високоточну систему позиціонування на основі інерціальної системи з GPS-коригуванням. А маючи точно до сантиметрів маючи місце стояння свого, можна легко вирішити завдання визначення координат ворожих цілей з використанням лазерного далекоміра. Маємо зробити важливий і дуже цікавий висновок. Це значить, передача такого озброєння значить, що в Збройних силах України вже є багато зброї, снарядів і ракет з лазерною системою наведення. А для підвищення ефективності цих систем нам передають 4 екземпляра М7 Bradley. При такій дальності дії цілком можливо розміщувати її на 3-5 км в тилу своїх військ на високих місцях, щоб забезпечити пряму дальність до цілей на величиною 15-18 км в тил ворога. Машина має систему передачі даних для передачі цілевказань в автоматичному режимі. Швидкість ураження ворожих цілей значно зросте, а значить, підвищиться загальна ефективність використання наших Збройних сил для перемоги над російсько-фашистськими загарбниками. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Ще раз прошу вас підписуватись на мої відео, поширювати їх і прошу підтримати нас в Приватбанку і через канал Patreon. На цьому я вам всім дякую, до побачення.